Перш за все, ми побачили кадри жахаючі дійсно ексгумації тіл поблизу Ізюма. На Донеччині, на Луганщині, після того, як ми звільнимо ці території, ми в це віримо, чи можемо ми побачити приблизно таку ж саму картинку, як ви вважаєте?
Я сподіваюся, що все ж таки сподіваюся, що горя українська нація, масштаби горя будуть набагато меншими, але розуміючи те, що наш підрозділ побачив в Ірпіні, в Гостомелі, після того, як першими туди заходили, розуміючи, яке горе зараз принесли нелюди, ці негідники в українські села і в український ізюм, просто жахаюся і це величезним проявом геноциду. І, на жаль, він повторюється, повторюється протягом нашої історії. Українська армія, ми як Національна гвардія маємо робити все можливе для того, щоб зменшити можливість ворогу проводити ті масові вбивства, приблизно такі самі, які проводили комуністи і фашисти під час Другої світової війни і після.
Повертаючись до новини з фронту, інформація, яку ви можете оприлюднити щодо напрямку, у якому ви перебуваєте, і оперативної обстановки, що б могли б нам розповісти для розуміння?
Оперативна обстановка надзвичайно складна. Четверта бригада, в складі якої перебуває в тому числі батальйон «Свобода», продовжують виконувати задачі. Ситуація на Донеччині, на Донецькому напрямку надзвичайно складна. Ворог, на жаль, вже традиційно продовжує обстріли. Тривають обстріли з усіх видів озброєння, які є у орків, у цих нелюдей. І таке враження, що вони проявляють повну недієздатність свою. І єдине, що у них є, це безліч, це тони боєприпасів, які ворог, які вони просто гадять по мирним містам, по території. Я вже багато разів казав, що наша перевага в тому, що ми в першу чергу захищаємо рідну землю. І ми користуємося, власне, західною артилерією, яка має велику точність. Але ворог використовує артилерію радянського зразка, яка накриває величезні площі. І він, ця артилерія, радянська артилерія, не створена для точного, скажімо так, для точного ураження. І, на жаль, є з цим величезна проблема.
Недієздатність російських військових, у чому вона проявляється? Вони не можуть брати нові території чи не можуть тримати оборону? От що дає вам розуміння того, що вона недієздатна?
Ну, власне, радянська артилерія, вона накриває величезні, величезні площі, і ну, вони ще з радянських підручників сказано, що накривання квадратами, накривання політки, тобто вони працюють квадратами по площі. Це вона, в принципі, створення, це не жахлива доктрина Червоної армії, так, танково-артилерійського наступу, коли вони женуть, ну, це ще, знаєте, така традиція, ще використовував Жуков, коли сотні танків, тисячі піхоти просто намолотила війни відправляти. Вони продовжують користуватися такими же методами, безліч боєприпасів, безліч артилерійських ударів, на жаль, тривають, ну, і наносять. І радянська артилерія саме створена для величезних ударів по площам. Ми ж в першу чергу точечно знищуємо окупантів, точечно знищуємо об'єкти окупантів. І нам вдається багато. Тобто багато чого вдається, і, власне, контрнаступ на Харківщині, контрнаступ на Херсонщині це показав. На жаль, ворог нічим, не перед чим не зупиняється. І ті трагедії, які були в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, ті трагедії на окупованих територіях в Маріуполі, вкотре доводять, що ми, як українська армія, маємо всією ненавистю зустрічати ворога і зробити все можливе, щоб він якомога швидше залишив наших людей у спокій. Росія має понести відповідальність за ті теракти, Росія має понести відповідальність за те, що нищить наші міста. Відповідальність має бути одна – розпад цієї кривавої імперії і знищення диктатури, адже в 21 столітті нема що робити не до диктатури, не до імперіям зразка ще до нової ери.
Пане Володимире, погоджуюся з вами, що ж сподіваємося, так і буде. Я дякую вам за оперативне включення, за інформацію. Бажаю вам вдачі і бережіть себе. Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода», молодший лейтенант Нацгвардії, в ефірі «Апостроф TV».